Заправляємо Renault Master. Вантажний, сімнадцятий рік. Зараз робимо вакуумацію, перевіряємо на герметичність і сушуємо систему. Вакуумація вже відбувається приблизно п'ятнадцять-сімнадцять хвилин. Сюди йде сімсот-сімсот п'ятдесят грам фреону. Після вакуумації додаємо масло в інжектор для компресора і відновлюємо рівень хладагенту. В принципі, нічого складного в цій машині немає. Підключення зверху. Нічого шукати не потрібно. Нагадую, заправка — це дуже проста справа, в принципі. Просто головне виконувати послідовність дій. Якщо їх притримуватись, то ніяких проблем з заправкою у вас не виникне. Так, звичайно, бувають проблемні машини, але не в даній ситуації. Машинка все добре, компресор запускається. Нагадую, знаходимося на Яворівському напрямку, село Ямельня, біля траси або кінець Зеленої, Сихівський цвинтар напроти заправки ю пі джі. Також співпрацюю з ес те о. Дзвоніть, приїжджаю, заправляю по місцю. Також заправляю любу техніку, комбайни, bulldozer, трактори. Все, що пересувається і має систему кондиціонування, це ми можемо заправити.